Доброго вечора, шановні калушани. Зараз ми знаходимося у е, в готельно-відпочинковому кла- комплексі «Князь Святослав», і це передача Music мікшер. І зараз у нас у гостях Вова зі Львова, який зараз виступатиме на пляжній вечірці від нічного клубу «Вінтаж». Доброго вечора, Вова.
Йой.
<laughs> Розкажи, будь ласка, як ти доїхав, таке стандартне питання, тому що в нас вже приїжджали і гурт «Вендета», і Олег Собчук, лідер гурту «Скай», і розказували, що дороги жахливі, і добратися до нас просто нереально.
Ми на гелікоптері летіли, нам дороги не по чому.
<laughs>
Ми прилетіли, нас пустили на такий, ну, мотузка була, знаєш, драбина з двох, дві мотузки і цей.
Зразу на сцену.
Зразу в цей, куди там, в сауну, в джакузі нас, десь, ну, десь тут зразу в релакс. Ми так от з напруги відразу чик і все, і нам і гарно було. Нема на що скаржитись, чесно.
Е, розкажи декілька слів про себе, чим ти займався, де навчався, де народився.
Народився в пологовому будинку номер два по вулиці Мечникова у Львові. Пологовий будинок відразу знаходиться через дорогу від Личаківського, від знаменитого легендарного, я би навіть сказав, Личаківського цвинтару. Дуже е, цікавий такий там, цікавий, цікава територія, цікавий райончик. Ну, типу, знаєш, як життя і смерть там відразу буквально одною вулицею Мечникова перетинаються.
Угу.
Е, і тут не пройшло якихось двадцять дев'ять років, як я сижу тут перед вами в Калуші, точніше поблизу Калуша.
А де навчався?
Спочатку у середній школі номер дев'яносто, потім в Інституті кіно і телебачення при Університеті культури імені Михайла Михайловича Поплавського.
Е, наскільки мені відомо, ти займався баскетболом. Чому не склалося з кар'єрою баскетболіста?
Я в якийсь момент зрозумів, що в моїй команді є буквально, ну там, нехай двоє пацанів, які грають на плюс-мінус на такому самому рівні, як я, і я в якийсь момент подумав, що з таких команд ще є ще не одна у Львові, а з яких в Україні, а з яких в цілому світі, і всі хочуть потрапити в ен бі ей, і я зрозумів, що я не маю часу е- справлятися з тою всією конкуренцією, і треба йти в репчик, бо на той момент я в Україні не знав нікого, хто би займався репчиком, і тому я подумав, що буде простіше.
Якийсь Урал чи маяк, може весну на крайняк, старий завалий так жує плівку музиці в такт. На прямоток грошей галяк, за це пробитий глушак, реве і стогне як нім широкий, бо повний бак. Гідравліки немає, та попри це тачка стрибає, не як Павло Гараж, зате як біж на Pimp My Ride. Сабвуфера не треба, все і так гуде вібрує, кожна мама чує, розвертається і до тебе прямує. До дупи нітро, чим повільніше ти їдеш, тим більше копій твої таці встигнуть зайняти свою нішу. Місце вибирай зручніше, пасок застібай міцніше, музичку врубай гучніше, газ натискай сильніше, знай мене, мою.
Пам'ятай мене, твою, відчувай мене, твою. То є Вова зі Львова, мітік порішає пляжна вечірка.
Зразу таке питання на рахунок твого стилю. Е, Ти працював адміністратором на телеканалі «Інтер», а потім вже почав писати свої проекти. Е, На М один ти представляв свій проект е, «Репетиція», який не пройшов, сказали, що просто не формат. Чи важко працювати у твоєму стилі взагалі і прокладати собі дорогу?
Блін, ти стільки всього знаєш про мене, я навіть сам підзадумався, мусив пригадувати. Яке було питання, чи важко?
Чи важко працювати у твоєму стилі? Прокладати, прокладати собі дорогу?
А який мій стиль?
Ну, хіп-хоп, в принципі. Ну, і він щирий, і ти не замотуєш слова папірці, в принципі.
Ну, це, ти розумієш, я, ну... Тяжко займатися будь-чим, якщо ти займаєшся не своєю справою. Якщо, якщо ти займаєшся чимось, тому що тобі батьки сказали, що, ти, що тобі варто було б тим займатися, або тому, що ти думаєш, що це престижна професія, або тому, що соціум вважає, що треба от робити так, а не інакше, тоді може бути тяжко. Коли ти робиш свою справу, то всі перепони і труднощі, вони є, безумовно, тому що вони є завжди, але вони сприймаються по-інакшому. Ти коли не любиш свою роботу і в тебе є якісь труднощі, перепони, то тобі буває, що жити взагалі не хочеться. Я знаю, тому що мені довелося проходити через якісь речі перед тим, як я почав заробляти тим, що я люблю робити. Та сама робота адміністратором на М один вже після Інтеру, я, я, я ненавидів то, що мені треба було обдзвонювати людей, запрошувати Океан Ельзи в гості. Я знав, що мене треба в гості запрошувати, але то, що був не час, я то розумів. І я сидів і скачував альбоми хіп-хопові всякі з інтернету, замість того, щоб запрошувати гостей. І мені потім виписували, як то так сказати, щоб на телебаченні то можна було говорити, сварили мене е, за то. Але нічого, потім я, я ну, дійшов до того моменту, я знав, що треба було пройти, і я дійшов до того моменту, і, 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 і все нормально.
Гарячі танці, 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 гарячі танці,
Опікає тіло, всередині все кипіло, навколо все диміло, до ранок усе боліло. Опікає тіло, всередині все кипіло, навколо усе диміло, до ранок усе боліло.
гарячі танці, гарячі танці, гарячі танці.
Ей! Коли Вова зі Львова, робить гопця, мітік поріша ковбасить беки без кінця, всі гонорові дівчата приходять, щоб потанцювати до нас на хату, коли у нас свято.
Робить це гоп, це це без кінця. І завзяті хлоп'ята. А ти до нас на хату можеш нічого не вживати.
Словесна і музична енергія буде тебе рвати, спокійно і поруч дригатися, коли ти з нами святкуєш, божевільні танці тартака.
Буде тебе рвати, дригатися, дупи трясти, то бережись. А дикі танці, Руслане, непогано.
Мушу зізнатися, звучить непогано, та не рівняй з нами,
Бо наші гарячі танці зірвуть дахів кому кому на будь-які гулянці.
кому на будь-які гулянь.
Розкажи, будь ласка, як ти познайомився з Дзідзем і Скрябином, і як родилась ідея зняти, написати трек «Я чи кохам»?
Ну, і вони, і Скрябін, і Дзідзьо, і, і я пишемось на одній студії. Е, переважно відразу за місто Києвом є, за містом Києвом є славетне місто Васильків, а там є студія на хаті Рекордс.
Угу.
Передаю привіт Саші, і Наталі, і Кості, і Славі, і Дроздіку. Всім на студії на хаті Рекордс, одним словом. От, і е, при Піпів Дзідзьо записали тоді, власне, першу свою пісню, ну, принаймні першу, з якою їх загал, потім е, з якою вони, ну, вийшла на загал е, «Істерика», та, іншими словами, «Я чи кохам I love you». А Саша, мій друг, який, власне, записував їх у власних студії, поставив мені її. І вона мені сподобалася, я вписав свій куплет, і ми її записали. А потім її хтось виклав в інтернет. Не я і не Саша. Чесно. От, і все.
Я тебе кохаю! Я тебе кохам! I love you! Йо-йо-йо-йо! І ще раз! Я тебе кохам! Я тебе кохаю! Чуєш? Я тебе кохам! I love you! I love you!
Коли ти почав писати тексти і хто тобі допомагав з музикою? Твої перші успіхи і невдачі?
Тексти я почав писати десь в дев'ятому, восьмому, може, класі. Вони були присвячені дівчатам і переважно не, не найвдалішим стосункам з ними. А потім он друг мій Мітік, який щойно заходив, але ви його, ви, я маю на увазі, наші дорогі телеглядачі, не бачили. Е, він сьогодні буде виступати зі мною, він завжди зі мною виступає. Потім він їхав в Америку, і я не знав, чи він колись взагалі вернеться, і я теж написав пісню для нього. А потім ще одну. Ну і так пішло-поїхало. А з музикою допомагали люди всякі. Ми познайомилися з пацаном, якого звати Адріан Гарсія, він також зі Львова, але ми познайомилися в Києві вже на вступних іспитах. Він вступив на той самий ем, факультет, що і я, але на іншу кафедру, він на звукорежисуру поступив. І в нього була Yamaha пі ес ар шістсот тридцять, така е, самограйка, е, синтезатор, так би мовити, інакшими словами. І от він на ній робив мені перші мої фонограми.
Угу. Е, взагалі, я дуже багато разів дивився твій кліп «Я не напрягаюся».
Угу. Ти правильно робив.
Е, там, там, е, до речі, в кінці кліпу є дуже хороші слова. Якщо я не помиляюся, я гнівався на Бога е, за те, що я не мав взуття, поки я не бачив, не побачив людину, яка не мала ніг.
Та.
Хто був е, ініціатором ідеї цього створення кліпу? І, ну, в принципі, розкажи, будь ласка.
Ідея створення кліпу о, належить моєму другу, ще одному Саші, Саш, Саші Манкіексу. Передаю йому також привіт. Він знімає останнім часом всі мої відео. Е, власне, ідея кліпу була, була його ідеєю. Моєю ідеєю було додати оцю фразу в кінці.
Я так люблю не напрягатись, коли мені усе до сраки. Роблю свою справу, хай далі гавкають собаки. Караван іде вперед, мене влаштовує маршрут. Я не намагаюся відразу бути там і тут. Я насолоджуюсь тим місцем, де перебуваю. Я знаю, якщо мене щось не задовольняє, я не б'ю верблюдів, не сварюся з тими, хто ними керує. Кожен з них так, як і я, просто подорожую. Ніхто не винен в тому, що погана погода чи складна дорога, чи ніби Бог надто строгий. Питання не у чиїсь вині, поганого просто немає. Коли за всім уважно спостерігаєш, помічаєш, що сьогодні і завтра одні ті самі речі, по-інакшому відображають плин життєвих течій. Сьогодні це добре, завтра це погано, сьогодні не хочеш це їсти, завтра для тебе це як з неба манна. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Так багато тих, хто хоче дізнатися, що буде далі, аби знати наперед, які сьогодні вдягнути сандалі. Хочуть на старті знати, як фінішують на ралі, щоб зрозуміти, треба сильніше тиснути педалі. Так мало віри у свої сили і Божу ласку. Скептики не знають, що життя може бути як казка. Так багато тих, хто заплутався у власних масках, замість впевненості в перемозі бояться поразки. Так багато песимістів, дефіс пропагандистів, їх наміри не щирі, їх погляди нечисті. Я співчуваю їм, і я за них молюсь, та я продовжую свій шлях вперед, рухаюсь, вперед дивлюсь. Я не боюсь, або принаймні не боятись вчусь. І я клянусь, я буду там, де хочу, я проб'юсь. Так, я веселюсь, я щасливий, я радію, я назад не повернусь, бо я крокую до мрії. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Мене збивають з пантелику і до якихось бздурів агітують. Я себе на краще налаштовую, а мене провокують, кайфую від процесу, а мене хочуть переконати, що варто не на це увагу звертати, а на результати. П'яте, десяте, стільки порожніх слів, розмов порожніх так багато, раді, консультують, підганяють, кіпішують, нав'язують такі думки, що навіть на них не працюють. Бояться всіх і всього, себе, людей, Бога. В них всюди небезпека, ризик, загроза, тривога. Хочуть і мене налякати, питається якого? Вам мало свого, чи у вас нема нічого святого? Я обираю не боятися, а знати. Я обираю не говорити, а працювати. Я обираю не плакати, а висновки робити. Я обираю себе, усіх, все любити. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, Я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю.
Нещодавно пройшов мега-концерт Дзідзьо на Львів-арені. Поділись, будь ласка, враженнями своїми. В принципі, ти ж виступав разом з ним.
Все, все було гарно, та, все було гарно, тільки гримерки не було гарної. От не було гарної гримерки, а так все було гарно. двадцять п'ять тисяч чи скількись там людей, і, і хороші емоції, позитивні вібрації, очевидно, тому що, ну, було видно, що людям добре.
Угу.
От тільки мені було не дуже добре, бо гримерки не було гарної. А так, все файно.
Скажи, будь ласка, що означає напис на твоїй футболці? Розшифрувати можеш?
Так, звичайно, В З Л – це скорочено Вова зі Львова, це абревіатура. P S A – це абревіатура від Public Service Announcement, це е, англійською мовою соціальна реклама. Хештег – це така штука, яка ставиться в Твіттері. Я не до кінця сам не розумію, що це за фігня, тому що я зареєструвався в Твіттері, тому що люди кажуть, що так треба. Написав три, три повідомлення і, і перестав, бо не розумію взагалі того всього приколу. Вот, але хештег В З Л P S A, так називається серія моїх е, е, соціальних реклам півхвилинних на Ютубі, соціальних роликів, та які я випускаю з кінця лютого по теперішній час, і дай Бог випускати їх і далі.
Соціальних роликів.
Вот. Тішуся, подобається мені, багато хороших відгуків.
А що тебе спонукало почати знімати такі ролики?
Та побачив я, е, озирнувся я навколо і побачив багато журби. І зрозумів, що можна просто нарікати, а можна якось починати е, допомагати людям адекватніше до тої журби ставитися і спонукати їх до якихось дій. Е, ну і так от якось той пазл весь склався мені докупи в голові, і я зрозумів, що от треба, треба щось казати, треба припиняти мовчати.
Ти п'єш вино, я п'ю чистий. Ти п'єш коньяк, а я п'ю чистий. Чистий, чистий. Ти п'єш пиво, а я п'ю чистий. Ти п'єш горілку, я п'ю чистий. Ти п'єш самогон, я п'ю чистий. Чистий, чистий. Коли ми кажем жесть, або ми кажем жир, ми кажем так, бо п'ємо чистий. Ну, та завжди може влаштувати цирк, а це тому, що п'ємо чистий.
Коли вийдуть якісь твої нові пісні, кліпи і взагалі, як ти себе бачиш в майбутньому? Де ти себе бачиш в майбутньому?
Пісні час від часу виходять, просто що то все перемістилося в площину інтернету, раз з'явився так, такий майданчик, де немає понять формат, і де немає понять цензура, і де немає понять заплати нам, будь ласка, за ротацію, або заплати нам вже за ротацію. Переважно все тепер виходить в інтернеті, а кліп новий, швидше за все, буде скоро. Дай Бог, щоб так і сталося, а потім ще, і ще, і так протягом якогось часу.
Е, до речі, я ставив питання Дзідзьові і хочу запитатись тебе.
Угу.
Е, чи все у шоу-бізнесі зараз вирішують гроші? Чи все-таки є доля таланту?
Е- Доля таланту є і доля того, що вирішують гроші, тому що е- можна бути абсолютно безталанним, але мати дуже багато грошей, і можна протягом якогось часу виїжджати на тому, але не дуже довго. Ну, тобто, колись тому настане кінець, і то буде швидше, ніж коли людина талановита, і вона працює, і вона робить свою справу, і всьому приходить кінець, ну, об'єктивно, правильно, але от на тому, що в тебе є, нема таланту, але є гроші, можна протягом якогось часу виїжджати.
Мгм.
Там хтось дов, комусь довше вдається, комусь не так довго. Е, друга справа, що можна мати дуже багато таланту, але не мати чогось іншого, і також можна, можна виїжджати на тому протягом якогось часу, а можна навіть не виїхати. Тобто, ну, є люди, які говорять, що є якась формула, що це насправді просто математика, А плюс Б дорівнює от стік Х там якийсь і, і все. Але ну, на практиці воно деколи не так просто, як в теорії. Буває таке, що дивишся, начебто є в людини і талант, і вона гарно виглядає, і є за нею, ну, там ти можеш знати про те, що за нею є якийсь бекграунд фінансовий, але ти бачиш, що не вдається. Буває навпаки, пацани стріляють, як Іван Дорн, наприклад, якому от вистачило таланту, харизми і, е- і, і що, і ще, і ще двох-трьох пацанів в його команді, і він, і він, і він зараз рве.
Мгм.
Причому не в плані блює, а в плані розриває всіх.
Збирає публіку всюди.
Так.
Та й таке.
Палять в газеті, хай фотки будуть в інтернеті. Одну скловину нігде не скаже про вино по флеті. Давай! Здорові, пиймо до дна. До дна! Будьмо здорові, пиймо до дна. До дна! Нам не зашкодить чарочка вина.
І на сам кінець, твоє побажання калушанам.
Дорогі калушани, тяжко так сходу скласти докупи пару слів, щоб воно було не просто гарно сказано, а й мало в собі якийсь сенс. Але я вам всім бажаю дивитися соціальні реклами від Вови зі Львова, тому що коли я їх створюю, я задумуюсь, я витрачаю на це час, і отам все не просто гарно, а ще й з суттю. Багато побажань всередині соціальних реклам від Вови зі Львова. Йой.
<laughs> З нами був Вова зі Львова. Дякую тобі за інтерв'ю.
Навзаєм.
До нових зустрічей, калушани.